Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо рахувати. Уважно послухайте завдання, погляньте на малюнки та назвіть кількість. Порахуй предмети круглої форми. Молодець! Три предмети круглої форми. Ідемо далі. Порахуй, скільки ти бачиш велосипедів. Правильно, молодець, чотири велосипеди. Тепер порахуй, скільки зелених машинок. Який ти уважний, молодець! Дві зелені машинки. Поглянь на пташок. Скільки з них летить вправо? Дві пташки летять вправо. Так тримати, молодець. А скільки пташок летить вліво? Ти розумничка. Одна пташка летить вліво. Давай порахуєш, скільки ти бачиш яблук. Один, два, три, чотири. Я також знайшла чотири яблука. Супер! А тут є ще й груші. Скільки груш? Порахуй. Молодець. Дві груші. Як багато сонечок. Порахуй лише тих жучків, які повзуть вгору. Один, два, три. Молодець, правильно, три жучка повзуть вгору. Скільки жучків повзуть вниз? Ти добре вмієш рахувати. Три жучка сонечка повзуть вниз.
А тепер порахуй, у скількох ляльок є червона сукня. Один, вірно, молодець. У однієї ляльки червона сукня. А ось метелики прилетіли. Порахуй тих метеликів, що літають під деревом. Вірна відповідь – три метелики. Один, два, три. Молодець. А скільки метеликів літають над деревом? Над деревом літають також три метелики. Їх порівну над деревом та під деревом. Так тримати. У тебе добре виходить. До зустрічі!